Сьогодні, двадцять сьомого грудня, ми проводимо адмінкомісію по заявах, які надійшли у нас на адмінкомісію. Голова адмінкомісії Чернявський, я секретар. І зараз ми всі члени адмінкомісії зібрались і хочемо подивитися, в якому стані знаходиться наш будинок культури. Для того, щоб зрозуміти, чому наші діти ніякого доступу до будинку культури не мають, на сьогоднішній день все це здано в якусь оренду, кому воно належить, куди поступають ці кошти і чому будинок культури знаходиться в такому занедбаному стані, коли сюди перераховані, ми зараз по протоколах підіб'ємо смету, колосальні кошти попередньою владою. Тому зараз ми знаходимося ось біля будинку культури. Перше приміщення – це оце кімнатка, яка знаходиться, знаходиться наш щит.
Ну, це бувший кабінет.
Це добровільне об'єднання, котре було сформовано при Васильєву. І зараз вони знаходяться в будинку культури, ну, взимку, літом і осінню. Це приміщення.
Ви кажіть, це як є. Ви кажіть, що так і є.
Участковий наш часу, знаєте, де? В Семиполках.
Ні, він княжича.
Княжичах, ну хай Княжичах, ну у мене телефон не княжицького дядька.
У нас не... Він не відповідає ніколи, його ніколи немає на місці.
А ми ось маємо всі телефони, ось його телефон.
Ну, так ми теж маємо його телефон.
А ну давайте наберіть зараз, будь ласка, його.
Кого? Участкового?
Участкового.
Даже не буду набирати.
А ми тільки що набирали. Він відповідає, але він вихідний, сказав сьогодні.
І що він відповів? А вихідний дуже хорошо.
Зараз ми знаходимося біля приміщення будинку культури, яке раніше було одним із репетиторських залів, де проходили репетиції, ну, хору, художніх гуртків. На даний час зараз тут перукарня. Заходимо, дивимося. Добрий день. Давайте.
Так. Я, мене не знімай.
Так, пішли далі.
Оля.
Слідуючий об'єкт – це була студія е, нашого е, Васильєва, нинішнього депутата Ярослава, сина голови Требухівської сільської ради, екс-голови Володимира Анатолійовича. Чи це в оренду, чи в суборенду здано, ми не знаємо. Нам документи не показує Субин. І ми знаємо, що зараз на даному етапі це відділення нової почти. Заходимо, дивимося.
На жаль, зачинено. Або зачинили тільки що. Так, наступний кабінет. Дивимося нас. Це теж нова почта. Так. Зверніть увагу на ці е, ступеньки. Вони раніше були в ідеальному стані, але протягом сорока років керівництва Субіна е, Володимира Миколайовича клуб превратився, перетворився на якийсь орендний центр, абсолютно не відділ культури. І отакий вигляд мають наші ступеньки. Всі вони мають такий вигляд, але місяць тому їх з тої сторони обклеїли прапорами України. Заходимо сюди, дивимося, що тут. Добрий день. На сьогодні це свободне вільне приміщення.
Угу.
Сьогодні тут волонтерський центр збирає продукти для воїнів АТО.
А що це за. А можна узнати, що за.
А що случилось?
Нічого, ми і клуб знімаємо. Клуб знімаємо і приміщення всі. Абсолютно не до вас. Далі дивимося. Новий стан, їх оббили оцим прапором України. Це прапор України якби наче ніщо для нашого Володимира Миколайовича. Це щоб не бачити оцей страх і ужас цих ступеньок. Пішли далі. Покажіть облуплене оце все. Оці труби, оці труби, які подривані, труби показують, які подривані. Підійдіть ближче, щоб показати, як вода тече прямо по стінам. Що вода тече прямо по стінах. Тобто на місці не, немає нічого. Так. Е, це фактично всі старі фото, тут тільки з будину, із Дня села і Дня Івана Купала. І все це Царенко Таня веде. Оці всі гуртки, крім співання. Оці фотографії, це ще, бачите, їх, їм років уже десять. Ото де хоровий колектив, ще в нових костюмах красивих. В складі голови комісії Чернявського Віктора е, Володимировича, секретаря Козубенко Ганни Васильівни, е, члена секретар, е, зам голови Чайка Ніна Миколаївна, е, Данилко, член комісії Данилко Надій, ой, е, Гончаренко Надія е, Миколаївна і Мельниченко Антон е, Вікторович.
Владимирович.
Сьогодні прийшли до будинку культури, щоб зрозуміти по наших скаргах і заявах від батьків дітей нашого села, що ж дійсно в цьому клубі діється, чому не працює будинок культури, чому наші діти взагалі не в закладі культури, а по лавочках п'ють півко і гуляють днями. А в нас такий прекрасний, чудовий клуб. Ну, на самом деле, який він є, зараз ми побачимо. Ідемо зараз в бібліотеку.
А, тут по цьому питанню було чесно.
Пішли.
Іди, за, за ним іди.
В якому стані клуб?
Я не хочу з ним.
Що жизнь наробить?
Зв'язати.
Закрили тут.
Да. Добрий день.
Добрий.
Не чекали?
О, читачів, читачів приїжджали.
Так.
Добрий день.
Адмінкомісія наша прийшла у нашу бібліотеку, щоб зрозуміти, в якому вона стані.
Адмінкомісія. Так.
Покажіть нам, будь ласка.
Та якому не бачите, що
Бачив. Що ж ми хочемо побачити?
ось руки прикипають до стола.
Зараз подивимося, які тут вікна. Всі вікна подивимося. Ні, ні, ні. Чи вони одноконтурні, чи двохконтурні. Зніміть, будь ласка, товщину вікна, щоб було
Да, дві штуки.
Да.
видно, яке вікно.
У нас
І подивимося, які по документах у нас.
однокамерний пакет.
Так, чому в бібліотеці такий собачий холод? Покажіть, будь ласка, нам стіни, які цвітуть. Подивимося двері, все подивимося.
Вони ж ключа не мають даху.
Зараз приїде пан директор. Ми зараз подивимося, який, який слой
Ну, воно тече відразу.
Книжечки.
гімна там наверху подивимося. Дивіться, в якому стані.
Оце
Це після ремонту. Надія Тимофіївна, розкажіть, ремонт був?
Це вже ремонт був і відразу після його не перевірили, а здали так. Чужа бригада працювала.
Ага.
Одна, потім друга.
Ну, гроші ж давали з державних коштів.
Звичайно.
Да.
Говорять, чотириста двадцять тисяч пішло на ремонт наш.
На кришу.
Да, півмільйона.
На дах, іменно на це. О, це вже ми обшкребли трохи і пробували, отак затерли трошки, а воно знову ж дощі пішли і знову те саме.
Ну да, воно ж тут ще
А
Дивіться, тут
картин, картин.
щоб, щоб наверх, щоб наверх сюди піднятися, це я?
вікна такі ж самі. Ідіть, дивіться. Вікна такі ж самі, тонесенькі, тонесенькі. Тут тепла ніколи не буде.
Між панелями тече отут в калюжі і по стіні.
Дощ, а це сніг розтає.
І дивіться, в якому стані стіни, кімнати.
З усієї сторони.
Книги цвітуть, грибок заводиться, руки мерзнуть, ми мерзнемо.
О, ну покажіть валянці, в яких ви зимуєте, бо зараз покажете валянки, яке в нас усе страшне.
Десь є валянки. Ну, просимо, ми зверталися ще до Васильєва, є доповідні наші, зареєстровано.
Тут воно, тут воно з кожної, з кожної тріщини воно.
Ну а як вони здавали? Акти виконаних робот предоставляли вони чи так просто?
Ну це ж, може, директор,
Ні, вам, вам ні, ви
Ну зараз директор
директор і підписував,
директор.
Це мені це десь
розкаже.
що, а я ж не знаю.
криша протікає, і воно між там з тріщини між стікає.
Та десь, тут усе протікає, тут мозги протікають.
Так, то, так і воно, то, то теж після ремонту, да, позатікало?
Криша. Тут криша просто тече, да і все.
Ото раніше. То ще раніше.
Зараз підемо середину приміщення будинку культури, подивимося, в якому стані зал, скільки гімна там у залі.
Криша тече, значить.
Ні, що ж, клуб превратився в жилище для голубей. Це нормально?
Ні, це ненормально.
Щас зараз покажу, що в нас є стаціонарна ж котельня, правильно, Надія Тимофіївна?
Вони зробили ремонт. Звичайно.
Є котельня, яка топилась і було тепленько. Чому не топиться?
Просто жалко і образливо, що воно ж гине все.
А кому ж треба ці книжки і розумні люди?
Гине. Стіна ця розвалиться колись.
Так ось ідіть сюди.
Україні не треба розумні люди. А скажіть, будь ласка, Надія Тимофіївна, скільки абонентів приходить в бібліотеку?
Водостьоки воно от, отсюди видно.
Скільки взагалі?
За рік у нас із учнями більше тисячі.
І аж сюди, сюди заведіть камеру. Наверху воно. Все поодлітало,
Ну, о, зараз покажу.
Через те, що, через те, що учням...
все це.
Ось, ну, сьогодні це третя читачка, бачите?
Тож таке качественне купляли, гроші тільки списували, видно.
Зараз ми акцію оголосили «Подаруй бібліотеці книгу» і підпишись на
Угу.
Хай розкаже, скільки читачів приходить в бібліотеку, як вони взимку працюють, коли мінус двадцять п'ять.
газету.
Розкажіть, будь ласка, Надія Тимофіївна.
Ніяк. Руки примерзають до стола, вода замерзає в відрі. Вибивало весь час. Оце освітлення зробили хоч,
Так зараз ось.
А в нас котельня є?
а то ж темно було.
Працює вона?
Вона зараз не працює.
Котельня стаціонарна, окрема, тільки для будинку культури. Правильно, є у нас.
О, так, так.
Але чому вона не працює? Зараз ми підемо до директора будинку культури і спитаємо, чому у нас так все.
Це інтересно.
І книги, книги взагалі як вони в хорошому стані чи цвіллю
Ну, з Бровари должны бути, тут ж тут у нас на балансі
Як же вони в хорошому, вони грибком усі заражені.
поїли? Гриб. Грибком, грибком заражені.
Є постійно сирість така, тече, по стінах тече, і волога підвищена, грибок заводиться в книгах. Звичайно.
І тут і ви хворієте, звичайно.
Звичайно, ми ж дишимо цим повітрям.
Я прийшла взимку, тут у битих валянцях люди сидять. Це що, нормально?
Дивіться, взимку ми ж проводили раніше заходи.
А отут що? А тут не можна, на, наверх не можна піднятися там, ніяк?
Вечорниці звідси ні, тільки там.
Угу. Надія Тимофіївна розкаже.
Оце зробили куточок краєзнавчий, так? Коли дітки приходять до нас на вечорниці, то ми розказуємо, що це раніше такі ліси були, о, такі картини, то ще колишні, то ж люди поздавали.
Угу.
Ну, да, да, да.
Оце піч українська, он, рогачі, кочерги, все підписано, так? Заслонка, розказуємо, що таке, що таке глечик, сито, решето. Українські он, е, сорочки, як люди раніше вишивали, наволочки, українські е, он, ліжники, рядна. Ну все, абсолютно все.
Все є для щастя.
Діти
І воно від сирості може і пропасти, зацвісти все.
може пропасти, звичайно. Он прядка, рубелька. Діти дивуються.
Да, все є для щ- Скажіть, Надія Тимофіївна, все є для щастя, тільки щастя нема, да?
Звичайно.
І все залежить від керівника закладу.
Звичайно. Це скриня. А дітям цікаво, а як це ж не було прасок? Як це гладили рубелі качалками, пояснюємо кожному. А як нитки виробляли, домоткане полотно ткали, колиска он, їм цікаво. На вечорницях ми туди дитину кладемо і гойдають вони із задоволенням.
Угу. Угу.
Роздивляються, як діти раніше. Ви вибрали ці книжечки?
Ага.
Хорошо, я запишу.
Ну, в общем, Надія Тимофіївна, ми вам вдячні, що ви нам провели маленьку екскурсію.
Дякую. Добре.
І хочемо, щоб ми на наступний раз, коли прийдемо, щоб у нас вже були тут людські умови, і ви не мерзли. І ми сюди ходили, і діти наші, і бра...
Хочеться, і ми хочемо такі. Зайдіть, ось подивіться стенд.
внуки ходили.
Оце ж усе в бібліотеці проводилось.
Да.
Проведіть об'єктив. Подивіться, оце вечорниці ось із цього боку.
Угу.
Скільки дітей збиралось, як їм задоволенням ворожи.
А зараз у холод ніхто не хоче приходити.
Ось до Дня Голодомору ось ми проводили захід.
Ну це коли тепленько було, да?
Подивіться, ну тепліше було, дітки з свічечками, бачите, безкровна війна в бібліотеці.
Угу. Угу. Угу.
Це я презентація книги вам дарую. А це мене запрошували в Княжичі діти, подивіться, захід.
Угу. Угу.
День патріотичної поезії був.
Угу.
Ось захід проводили до дня народження Шевченка. То ми на суботнику. Оце в нас семінар був. Ось дітки з дитсадка виступали в травні.
Угу.
Була презентація моєї книжки і семінар бібліотеки. Оце бібліотекарі районні.
Ну, все як бібліотекарі ви робите, а...
Оцей хлопчик, ось дивіться, Сапоненко Сережа.
Угу.
Я з ним займалась, він на обласному конкурсі читав мої вірші, одержав призове місце.
Угу. Слава Богу, що є такі дітки, що читають і цікавляться.
Гарно читає вірші.
Добре, дуже вдячні вам, до побачення.
До побачення. Надіємося, що, можливо, вплине хоч щось на оцю вашу перевірку.
Дуже хочемо, щоб вплинуло. Тому що тут все проблема в керівнику, котрий не працює.
Дверей. Як вітер з того боку, так отут такий сквозняк дме з усіх боків.
Так їх отрегулировать надо, наверное. Їх же ж
Тут
Ви возле,
Тримати надо.
Ну так нікому нічого не треба, все, вітер гуляє.
возле, возле батареї не держіть квітку.
Та забери додому.
Квітки, квітки
Вона вже,
Ні, ні,
покажіть, квітки,
мабуть,
ні, так я ж кажу, возле, возле
квітки посохли,
біля
батареї
покажіть ось.
батареї не тримать добре.
держіть. А то от батареї так пов'яла квітка.
Квітки посохли. Да, от такого холоду.
От жари, возле батареї близько стоїть.
Ой-ой-ой. Пішли, пішли. Дякую вам, Андрій.
Дякую, до побачення.
Там діти займаються, танцювальний колектив, але я їх не бачу, холодно.
А що, а що там
Я не знаю, у якому
Зверху, да? Ага.
Так там же ж воно туди тече, так воно на їх тече там чи що.
приміщенні. Куди ж дітям роздягнутися?
Танці.
А це тренажерний кабінет там для дітей танців, да?
Танці були там.
Оце ми туди підемо, дуже інтересно, бо в нас заява лежить, що там все поломане. Він прийде, хай він нас поведе туди.
Просто як же займатися діткам треба.
О, бачите, коли я попередній раз приходила, я тут все прокритикувала, подивіться, вас пофарбували тут, я бачу.
Ну, ремонт тут цього ж зробили.
Да, да, да.
Плітки, плітки самої.
Надо же. Щось да зробили за місяць. Пішли далі, Субіна шукати.
Холодніше, кожен заход.
Інтересно, як воно там откуда тече, воно
Ну, сьогодні холодно.
Да, якось, да.
трошки більше будкою. Там і теніс можна було погуляти.
Дивіться, е, візьміть оцю, щось, коли він працює, а коли його в самом деле, ще скільки на годиннику?
Так подожди. Су, Субін цей не хоче приїжджати відкривати. Так.
Так а підожди, а він його робочий
Глобальний
Треба
день, він чого не відкриває?
декабрь, якось надо, як, як він називається.
прокрутити, бо дійсно е, по роботі, де людина знаходить в робочий час.
Хай його провірять, як він працює.
Да.
Ні, так а дійсно, вихідний день.
Якась організація должна бути, що провіряє, як вони працюють.
А при чому організація?
Як, як, як держ...
Організація його прикриває.
Як держслужбовці працюють.
Ми вже визивали організацію з району, нічого не вирішують.
Подожди. Ви...
Пішли тепер дивитися за будинок культури. Е...
Алло.
Пан Бабай.
Ну де ти є?
Давай розкажемо, що тут за ялинок
Що?
Та вона на робочому місці.
яким він продавав.
Там заява ще лежить, що там все розломано, все розтрощено, там де танці проходять. Нам треба розібрати і подати. Чи нам прокуратуру подати? Хай прокуратура приходить, дивиться, перевіряє тебе. Алло.
Нам котельню треба побачити.
Що, що? Ну, ти будеш чи не будеш? Нам же ж треба подивитися по заявах все. Так не, за, не завтра, ти, у тебе робочий день сьогодні, Володя.
Завтра виходний, як це?
Субота, в тебе субота, неділя виходний? В тебе. А тут на, на клубі написано в понеділок в тебе виходний.
Нормально.
Та я розумію, ну нам треба подивитися. Володя, коротше говоря, так, ми, мабуть, будемо передавати. Я б... Алло. Навірно, ми будемо передавати на міліцію це діло. Хай вони приходять і дивляться, що те там розломано, що тебе є, що тебе немає, де течеш, хто робив вам цю кришу.
Подожди, у мене були депутати, заходили.
Та мене не інтересують ваші депутати, вони до мене діла не мають. Заяви прийшли на адмінкомісію, а не на депутатів, на, на голову сільської ради.
Вітя, все тоді. Я приїду і тоді будемо говорити.
Там.
Ага. Поняв. Поняв, поняв.
Це Оксана ніякого діла до цієї котельні немає.
Так.
Це не Оксанина, так що відкривай, ми подивимося.
Це, це не, це не, це що сюди просто.
Ну на, дивися, що ти хочеш.
Відкрий, покажіть, що котельня є.
Там нема нічого.
Чудесна котельня, яка може отаплювати.
Та не, за- не зачем.
Ні, так котельня нормальна, хороша.
Вітя, це може котельня ця отаплювати клуб, скажи?
Так а це на клубі є.
А, так а чого ж в клубі холодно?
А, це Тут два котла даже. Що треба робити?
Е, зараз ми знаходимося біля будинку культури.
Де вони ділися? Що з ними?
Е, поверніть мені, будь ласка, камеру і покажіть, які ялини. Це одна єдина, яка залишилася із тих, що тут росли. Росло тут цілий палісадничок цих йолок, який в свій час. Зараз прийде будинок, директор будинку культури, і хай він розкаже протягом останніх двадцяти років, де ділись ці ялинки. Нам дуже цікаво, і е, громада хоче знати, чому не росте новий парк і чому тут залишилась одна єдина йолочка. Віктор е, Батькович, ти згоден, що ти пам'ятаєш, як тут ялинки росли, чи може й не пам'ятаєш? Пам'ятаєш? Де вони ділись, хай нам розкаже директор клубу.